Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Tesla Model Y, 21 рік, Dual Motor, повний привід. Автомобіль повністю на ходу. Має маленькі нюанси. Подряпини, нема порогу. Автомобіль 55 тисяч кілометрів пробігу. Як від 21 року хороший пробіг на гарній гумі. Батарея 82 кВт. Автомобіль гарно виглядає. Чорний салон. Панорама все ціле. Салон в такому збереженому стані. Сидіння. Один ключик. Тому, кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.